Усім привіт! Сьогодні говоримо про книги, які я встигла прочитати за лютий. Їх небагато, ну, скажімо так, їх не стільки, скільки б мені хотілося прочитати, і насправді не зовсім ті книги, які я планувала читати. Та разом з тим поговоримо з вами, яка кількість книг на місяць вважається нормою для читання і чи взагалі є така норма. Але давайте про все по порядку. Мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати. А ще сьогодні розповім вам, на які книги видавництва вже відкрили передзамовлення. Тому додивіться до кінця, наразі можете поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. А ми переходимо до першої книги, яку я прочитала в лютому, це книга Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». Я скажу, якщо кожна перша книга місяця впродовж року буде такою ж захопливою, то це однозначно буде класний читацький рік. «Гіпотеза кохання» заполонила мою увагу з перших сторінок і відпускала навіть по завершенню. Я думаю, що однозначно повернуся до цієї книги мінімум один раз, а то й більше. А тепер до суті. Тут розповідається про історію біологині, яка мріє не про романтичні стосунки, а про докторський ступінь. Навчання на аспірантурі, яке супроводжується самотністю, непохитністю, безпорадністю, загнаністю в кут, безсиллям, щастям, нерозуміння оточенням та все ж сповнене ентузіазму. І серед усього цього зароджується за вкрай кумедних обставин чуттєві, інтригуючі і з вкрай пікантними нотками відносини між аспіранткою Олівією Сміт та професором Адамом Карлсоном. Тут також про сором'язливість, недооцінювання себе, страх казати правду. Та все ж і про турботу, відданість, пристрасть, бажання, щирість та гумор. Безумовно, в цій книзі місцями аж дуже все передбачувано, але це ні в якому разі не завадило насолодитися нею сповна. Мені дуже сподобалася структура даної книги, адже на початку кожного розділу висувається гіпотеза, навколо якої і розгортаються події розділу. І в кінці книги є той самий розділ від імені Адама Карлсона, але насправді я була б не проти від його імені прочитати і всю книгу. Думаю, те, що Алі Гейзелвуд є нейробіологом, допомогло роману про біологиню стати таким правдоподібним.
Дуже часто складно дати відгук на книгу і не зайти надто далеко, бо я завжди обіцяю собі не спойлерити, та іноді так хочеться сказати більше. Тому поки я ще тримаю себе в руках, я скажу, що я однозначно рекомендую дану книгу. І відповідаючи на доволі часте питання, в цій книзі є сцени 18+. Якщо ви читали дану книгу, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона вам. А ми переходимо до наступної книги, яку я читала в лютому. Це книга Джоджо Мойєс «Вілла нашого кохання». Що я можу сказати про дану книгу? «Вілла нашого кохання» – це однозначно не ромком на день або два. Це доросла, виважена книга, в якій авторка піднімає важливі суспільні теми, які так чи інакше, незважаючи на час, в якому відбуваються події, є актуальними. Якісь більше, якісь менше, але залишаються. Цю книгу ви точно не звинуватите в відсутності сюжету чи наявності або надлишку сцен 18+. Їх тут немає. Авторка описує нам долю двох жінок, пов'язаних однією локацією – віллою під назвою Аркадія в приморському містечку Мергем чи Мергем. Події відбуваються з різницею в 50 років, і думаю, що ви вже здогадалися, що в кінцевому результаті долі цих жінок переплітаються. Я збрешу, якщо скажу, що дана книга справила на мене позитивне враження одразу. Захопила вона мене десь із середини, і якби я не була шанувальницею творів Джоджо Мойєс, то, скоріш за все, поставила би дану книгу на паузу. Ну, а по завершенню я залишилась із гірким присмаком долі. Я не перестаю дивуватися, як взагалі можна було в одну книгу вмістити стільки персонажів, як авторці вдалося змалювати все і приділити увагу кожному, щоб читачі могли чітко зрозуміти, хто є хто. Якщо чесно, місцями мені тих персонажів було навіть забагато. Щоб не робити це відео надто довгим, хоча я можу дуже-дуже багато говорити, я скажу, що вкотре переконалася у своїй любові до творів Джоджо Мойєс. Я раджу кожному читати її книжки, адже вони без приторності, а про реальність життя. До речі, якщо ви читали книги даної авторки, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам, і якщо так, то які саме. А ми переходимо до книги, яка стала просто випробуванням для мене в цьому місяці. Це книга 1984 від Джорджа Орвелла. Відверто, я не розумію такого захвату від даної книги, але давайте про все по порядку. Як і в кожній антиутопії, тут про майбутній тоталітарний режим, який намагається знищити в людині все індивідуальне, особисте та унікальне, переробити його і принести в жертву всьому Загальному, стандартному, уніфікованому та колективному. За версією Орвелла, вічна суть влади – це черевик, який вічно чавить людське обличчя. Також тут про страшну, всеохопну самотність, самотність вільної свідомості у тоталітарному світі. Про те, як система ламає людину і як би та людина не хотіла, вистояти їй не вдається. Потрібно віддати належне тому факту, що книга написана в 1949 році і заборонялася або забороняється в деяких країнах. Чи справді ця книга така геніальна, як про неї говорить півсвіту? І чи справді вона нас чогось вчить? Як на мене, ті, кому потрібно читати цю книгу, власне, живуть в тих країнах, в яких вона і заборонена. Найчастіше цю книгу читають ті, хто і так розуміє, як працює дана система. Або ж після прочитання даної книги можна краще систематизувати ті свої думки. Тож, по факту, нічого не змінюється, і це, мабуть, найбільша проблема для мене в даній книзі. Тут просто йде констатація факту. Описуються події, які і так відбувалися в ті роки, коли жив автор і коли він писав цю книгу. Автор просто взяв все найжахливіше, ну гаразд, практично все, і вмістив в дану книгу. Якщо чесно, я навіть не знаю, наскільки коректно називати це антиутопією, якщо це, в принципі, ну, що я вже і казала, це йде просто констатація факту. Можливо, якби я читала цю книгу не зараз, то я її сприйняла би набагато легше, і, можливо, вона би на мене справила більше враження. Але наразі це не так. Як така сюжетна лінія головного героя для мене відсутня. Основна суть книги викладена на 100 сторінках, враховуючи, що 30 з них – це додаток до основної частини і ще частина від Олексія Жупанського, в якій, в принципі, нам пояснюється, про що була дана книга, йде тлумачення з деякими порівняннями і фактами. Читати чи не читати дану книгу вирішувати лише вам. Я наголошую на тому, що це був мій досвід читання книги 1984 Джорджа Орвелла. Пишіть про свій в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А ми переходимо до останньої книги, яку я встигла прочитати в лютому. Це книга «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина.
Але насправді справедливіше буде сказати, що я її дочитала, бо почала я читати її ще багато місяців тому і поставила на паузу, і вирішила, що нарешті прийшов час її дочитати. Насправді це книга, яку б мені дуже хотілося мати 24 лютого 2022 року, щоб вона супроводжувала мене в ті перші місяці. Але, на жаль, її тоді ще не було. Мабуть, основним посилом даної книги є те, що будь-яка емоційна реакція є нормальною відповіддю на ненормальні обставини війни. В книзі автор говорить про те, що ми маємо право відчувати лють, маємо право хотіти помсти. Ми можемо вмикати чорно-біле мислення і не відчувати при цьому провини. Ми можемо сумувати, ми можемо плакати стільки, скільки нам потрібно. Ця книжка про емоції цивільних людей в тилу, про тих, які залишилися в Україні, і тих, які були змушені покинути свої домівки. Всіх, хто волонтерить, донатить і чекає рідних з фронту. Всіх, хто кожен день починає з новин та прокидається від сповіщення про повітряну тривогу. Хоч книга й охоплює лише перші 5 місяців, та насправді навіть зараз, перечитуючи її, я змогла для себе знайти корисну інформацію. Структура даної книжки дозволяє нам також не читати її від початку до кінця. Ми можемо виділити для себе те, що нас цікавить, те, що для нас важливе в даний момент, і перечитати конкретно про це. Емоційні гойдалки війни відносяться до психологічної літератури, тож вимагає від нас уважного та вдумливого читання. Тож ця книга однозначно не на 1-2 дні, можливо, навіть місяці. Та все ж розуміння того, що з тобою відбувається і як із тим жити, потрібне кожному. Тому, незважаючи на те, скільки часу вже пройшло від 24 лютого 2022 року, я вважаю, що дану книгу потрібно прочитати кожному. А ми нарешті з вами поговорили про всі мої аж 4 книги, прочитані за лютий місяць, і переходимо до, мабуть, найцікавішого в даному відео, а можливо і ні, скажете ви, яка кількість прочитаних книг за місяць може вважатися нормальною? Не маю жодного поняття. Навіть для себе, не те, щоб говорити вам. Дуже багато хто ставить собі конкретну цифру, до якої хоче дійти в кінці року. Я не роблю навіть цього. Адже мені здається, що дана цифра може мене або обмежити, або гнітити. Обмежити, що я можу зупинитися на якійсь конкретній цифрі і не читати більше, хоча це мало ймовірно, але все ж.
а пригнічувати, якщо я не зможу прочитати ту кількість книг, яку я запланувала. Не ставлю ті цифри також тому, що усвідомлюю, що одного місяця я можу прочитати 7 і більше книг, а іншого місяця я заледве прочитаю одну, і то в кращому випадку. Адже ми ніколи не знаємо, як складуться обставини і кому, власне, як не нам це зараз знати. Тож я для себе вирішила читати таку кількість книг, яка буде для мене комфортною, чого і вам бажаю. Не варто забувати, що у кожної людини свій темп читання, свої потреби та вимоги до книг, своє сприйняття та наявність часу для читання. Навіть якщо ви читаєте лише одну книгу на місяць, два, півроку, рік, основне, щоб вам було комфортно. Також, якщо ви читаєте дуже багато книг, також чудово. Знову ж таки, основне, щоб ви отримували від цього задоволення, а не гналися за якоюсь цифрою, заставляючи себе читати через силу. Тож слухайте себе і читайте в своє задоволення. В свою чергу я розказуватиму вам про книги, які читаю я, і, можливо, серед них ви знайдете щось цікаве для себе. І не забувайте, що у кожного з нас різні смаки та вподобання. І книжки, які подобаються одним, можуть зовсім не подобатися іншим, і це нормально. Ну і на завершення хочу поділитися з вами книгами, на які видавництва відкрили передзамовлення. Це книги, які я особисто хочу додати до своєї бібліотеки, щоб в будь-який час мати можливість прочитати їх, коли у мене буде таке бажання. Повертаючись до теми минулого відео про співвідношення куплених і прочитаних книг. Якщо, до речі, не бачили це відео, переходьте на мою сторінку і дивіться. А ми нарешті дійшли до кінця цього відео. Будь ласка, діліться в коментарях книгами, які ви прочитали в лютому, або ж тою книгою, яка вразила вас найбільше. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимось в наступних відео.